Да, все є.
Добре.
Так, на місці.
21 розділ перевезення пасажирів. Ви ж в своєму транспортному засобі можете перевозити пасажирів. Як правильно це робити? Скільки пасажирів ви можете перевозити в своєму транспортному засобі? Скажіть, будь ласка.
8.
8.
8 плюс 1 – це максимальна кількість для категорії Б.
Максимум.
А от саме взяти ваш автомобіль.
Б.
9.
4.
4.
Стільки, скільки заводом-виробником.
Согласно техническим.
А оце вже правильна відповідь. Саме так. Стільки, скільки передбачено технічною характеристикою автомобіля, стільки, скільки було передбачено безпечних обладнаних місць заводом-виготовником. Саме так. А як дізнатися, скільки у вас в транспортному засобі таких місць?
І дивитися в техпаспорті.
Так.
Ну, воно там обмежено ну, розміткою, скільки три ззаді сидячі і попереду водій, і ще один.
Обмежено. А деколи буває, я згоден, але деколи буває по центру, як позаду така консоль, знаєте, вже туди не посадиш пасажира. Тому в техпаспорті, в свідоцтві про реєстрацію вказується кількість пасажирських місць. Саме так. Таку інформацію в свідоцтві про реєстрацію ви можете знайти. Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння, в кількості, що передбачена технічною характеристикою, так, щоб вони не заважали водієві, подивіться, будь ласка, сюди, не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежили оглядовість відповідно до правил перевезення, не сиділи в нього на голові, не закривали йому вікна собою, своїми речами. Звісно, все це треба контролювати самому водієві, я вам так скажу. Тому що ви водій, вкотре я повторюю, ви несете відповідальність, тільки ви можете усвідомлювати небезпеку, ступінь відповідальності за тих пасажирів, які ви перевозите, а пасажири бувають різні. Я розповідав про це знову ж таки, на третій лекції. І як їх вгамувати. Не соромтеся зробити зауваження. Далі. Водії маршруток. Їм забороняється, звісно, за кермом їсти, пити, палити, курити. На жаль, можна побачити, як вони все це роблять одночасно, ще й кіно дивляться, гроші рахують. Звісно, це правилами заборонено. Крім того, знаєте, що якщо салон відокремлено від кабіни водія, то біля водія не можуть знаходитися пасажири. А я думаю, ви побачили таке порушення. Уявляєте собі, кого він там біля себе посадить, хто його знає, що від нього очікувати від того пасажира. Вони там, звісно, наліпки понаклеюють, там не розмовляти по телефону, не заважати водієві, але хто наскільки адекватний там і від того пасажира буде залежати безпека решти пасажирів у салоні 30. Тому якщо кабіна відокремлена від салону, в кабіні нікого, крім водія, не повинно бути.
Якщо транспортний засіб позначений таким знаком, він перевозить дітей. А хотів запитати, ну ладно. Перевезення автобусом, мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми. <laughs> Я чому посміхаюся? Можна це правило, як це перенести на ваших дорослих пасажирів. Їм теж
Інтерпретувати.
Я вже наприкінці дня вже навряд чи я це зможу зробити. Інтерпретувати?
Так.
О, добре. На своїх дорослих пасажирів, тому що вони деколи гірше за дітей. Майте це на увазі. Ще раз. Треба, проведіть їм інструктаж, особливо, якщо ви далеко десь їдете. Я зараз ще про це розповім. Так, з дітьми провести інструктаж з тими, хто їх супроводжує, на тему, як себе поводити під час руху, як себе поводити під час аварійно-небезпечної ситуації, як себе поводити під час ДТП, якщо все ж таки трапилося. При цьому спереду і позаду на такому транспортному засобі розповсюджується такий знак «Діти», звісно. Зараз, секунду. А що ви зараз перед собою бачите?
Автобуси.
З діти.
Добре. Так, водій автобуса, мікроавтобуса, який здійснює перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водія не менше 5 років, бачите? І посвідчення водія категорії Д, звісно, власне, на автобус. На транспортному засобі з розпізнавальним знаком «Діти» під час посадки-висадки до нього, з нього пасажирів повинні бути вімкнені помаранчеві маячки або світлова аварійна сигналізація. Тільки зараз про це говорили. Стоїть блика аварійка, такий транспорт, ну, шкільний автобус елементарно. Стоїть ось такий знак «Діти» попереду, позаду, блика аварійка, дуже обережно себе біля нього поводити. Йде посадка, висадка дітей. Водію забороняється розпочинати рух до повного зачинення дверей і відчиняти двері до повної зупинки. Ми бачимо маршрутні транспортні засоби. Це все зрозуміло. Не можна так робити, хоча зараз двері відкривають, щоб трохи кондиціонер зробити в салоні, сквознячок. Отак, як на підніжках висять, зранку можна побачити, це все не по правилах. Це, в принципі, здоровим глуздом зрозуміло, що це неправильно, небезпечно. Але що стосується вас, як водіїв легкового автомобіля, не дозволяйте вистрибувати вашим пасажирам, відчиняти двері, доки ви їм це не дозволите. Пам'ятаєте, казав, може ви зупинилися, проєктуєте траєкторію з паркування. Може ви зупинилися, там когось пропускаєте, а пасажир вважає, о, приїхали. Ні, з вашого дозволу вони відкривають двері. Крім того, Перед початком руху ви, як водій, теж повинні переконатися, що вони позакривали двері, що вони всілися, пристібнулися, речі свої прибрали. Теж, як водій, ви повинні про це попіклуватися, тому що це надалі буде вам заважати робити рух безпечним, буде вам обмежувати оглядовість, якщо вони свої речі поскладають ззаду на полицю, понавішують свої там жакети, куртки, верхній одяг, позакривають вам вікна, ви від цього постраждаєте, і вони, а просто вони цього не розуміють. І навколишні ці ваші сусіди по потоку, учасники дорожнього руху. Тому ви про це подбайте перед виїздом, особливо, якщо, ще раз повторюю, ви далеко десь рухаєтеся. Перевезення пасажирів до 8 чоловік, крім водія, у пристосованому для цього вантажному автомобілі дозволяється водіям, які мають стаж керування транспортного засобу більше 3 років. Бачите, в кузові перевозити пасажирів треба стаж керування більше 3 років. І посвідчення водія категорії С на вантажівку, звісно. Якщо більше 8 людей перевозиться, то треба категорія С і Д, тому що там більша кількість пасажирів. Так, це ще рано, почекайте. Тут є про що поговорити. Вантажний автомобіль, що використовується для перевезення пасажирів, повинен бути обладнаний спеціальними місцями, сидіннями, закріпленими в кузові на відстані від підлоги 0,3-0,5 метрів, від верхнього борту 0,3 метри. Ну, тобто 30-50 см від підлоги, 30 см від верхнього борта, щоб вони не повипадали з автомобіля. Якщо оці сидіння розташовані вздовж бокових бортів або заднього, мають мати жорсткі закріплені спинки. Міцні спинки, це сказав. Кількість пасажирів, які перевозяться в кузові вантажного автомобіля, так само не повинна перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць, звісно. Військовослужбовці строкової служби, які мають посвідчення водія транспортного засобу категорії С, вантажівка, допускаються до перевезення пасажирів у кузові пристосованого для цього вантажного автомобіля згідно з кількістю обладнаних, ну, тобто їм треба пройти курси 6 місяців, і тоді вони можуть перевозити пасажирів у кузові, але все одно кузов повинен бути за всіма правилами обладнаний. 30 см від верхнього борту, 30-50 від нижнього, жорсткі спинки, все як ми тільки що вивчили. Далі. <clears throat> Давайте паузу зробимо, може питання є. <clears throat>
А скажіть, будь ласка, а де це верхні і нижні борти? Що мається на увазі?
Зараз покажу. Оце верхня частина борту, бачите? Оце.
Угу.
Оце верхня частина. Ну, а це підлога. Тобто отут має бути 30-50, а ось тут має бути не менше 30.
Зрозуміло?
Ага. Так.
Окей. Так. Тоді далі. Перед поїздкою водій вантажного автомобіля, а ви рахуєте не тільки вантажного, що повинен зробити? Проінструктувати пасажирів про їх обов'язки та правила посадки, висадки, розміщення і поведінки в кузові. А потім він сам повинен перевірити, чи все там з ними добре, переконатися в цьому і потім тільки розпочинати рух. Те саме стосується легкового автомобіля. Ще раз повторюю, щоб вони речі прибрали з салону, щоб вони не літали по салону, не обмежували оглядовість, проінструктувати пасажирів. Я казав вам, якщо ви десь далеко їдете, що варто біля себе посадити пасажира, який має гарний зір або має водійське посвідчення, який буде вам в дорозі другими очима, але не буде лізти порадами і руками до керма і до перемикання передач, який буде, ну, дивитися знаки, розмітку, дорожню обстановку, який не буде дивитися в телефон, там в наушниках сидіти. Таких пасажирів назад. Ті, які хочуть відпочити, теж такі є, що ти тільки рушив, через 5 хвилин позасинали. Назад таких пасажирів. Казав я про це?
Так, казали.
Добре.
Так.
Можу ще раз повторити, зайвим не буде. Добре. Вантажного переконався, поїхали. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється теж, коли якісь особи супроводжують якийсь вантаж. Але навіть для тих осіб, для супроводжуваних, теж повинні бути обладнані місця за правилами, які ми дізналися вище. Забороняється перевозити, увага, пасажирів поза кабіною, он, подивіться попереду, поза кабіною автомобіля, крім передбачених цими правилами випадків перевезення пасажирів в кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою, в кузові фургоні, призначених для перевезення пасажирів. Є такі комунальники, використовують там такий фургон, отам теж є передбачені місця, там дозволяється. А де не дозволяється? Не дозволяється в кузові вантажного автомобіля цього, як він? На півпричіп, причіп, отам не можна. У кузові, самоскида, у кузові автомобіля самоскида, тракторах, самохідних машин механізмах, на вантажному причепі не можна, на півпричепі, в причепі дачі, в кузові вантажного мотоцикла. Причепи дачі, будинки такі на колесах. Там не можна, там подорожувати, в лісі можна там жити, а перевозити людей там не можна. Також забороняється перевозити дітей. Отут увага. Тепер давайте на малюнок подивимось. На підніжках не можна, стояти в кузові не можна, на бортах сидіти теж не можна, чіплятися на велосипеді не можна. Ми цей малюнок вже бачили. Стояти як водію, так і пасажиру не можна, треба сидіти в передбачених місцях навіть на двоколісному транспорті, на мототранспорті. І знизу ноги і руки повинні бути на педалях на кермі в транспортному засобі. Подивіться на оцього малюка 16 років. Є таке підступне питання в тестах.
Дітей до 16-річного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля перевозити забороняється. Бачите, дітей до 16 років. Ну, от тут така нестиковка може бути трохи, незрозуміло, тому що 16 років дитина. Але іншими словами, дітей є таке питання в тестах, з якого віку можна перевозити дітей у кузові вантажного автомобіля? З 16 років. Так, і далі про дітей, тому що може бути для багатьох це питання актуальне. Послухайте, будь ласка. Забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 145 см у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що надають змогу пристібнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу, на задньому сидінні мотоцикла, мопеда, крім. Ну, там крім, де дозволяється дітей перевозити, не пристібаючи, без дитячих утримуючих систем. Ну, звісно, там, де швидка допомога, пожежні автомобілі, всілякі там ДСНС, ДФМС, Держприкордонслужба, ну, тобто спеціальні служби. Також дозволяється дитину не пристібати в автобусі, який виконує, здійснює регулярні, спеціальні та нерегулярні пасажирські автобусні перевезення. Тому що там, ну, за умови дотримання швидкісного режиму, в них менше швидкісний режим, там дітей можна не пристібати. До 16 років в кузові не можна, організовані групи дітей. Бачите, за правилами організовані групи дітей в темну пору доби не можна перевозити навіть. За правилами. Що тут нас зацікавило? 145 сантиметрів. Це зріст, до якого використовуються дитячі утримуючі системи. Раніше було просто дитяче крісло. І все, дитяче крісло, дитяче крісло. Тепер є дитячі утримуючі системи. Подивіться, ліворуч крісло, праворуч бустер, ще є ось така люлька для маленької дитини. Це все дитячі утримуючі системи. Як ви їх обираєте? Для будь-якої дитини, яка віком, з ростом до 145 сантиметрів. А далі ви обираєте за віком, за вагою там і так далі, комплекцію дитини, обираєте необхідну систему. Тому що якщо дитина зовсім маленька, люлька обирається, трохи більше, крісло обирається, вже майже 145 сантиметрів, отакий бустер використовується праворуч знизу, підставка під дитину, щоб ремінь безпеки пролягав там, де треба, а не так, що воно по горлу пролягає і у випадку аварійної ситуації ще зашкодити може. Тому використовується оцей бустер. Звісно, ну давайте я прочитаю, поясню. Дитячі утримуючі системи повинні використовуватися у транспортних засобах, обладнаними ременями безпеки чи системами з'єднання дитячої утримуючої системи. Система з'єднання дитячої утримуючої системи, так звана ізофікс. Якщо для вас це питання актуальне, будь ласка, поцікавтеся, що в тому автомобілі, який ви купуєте, є оця система. Тоді, ну або ременями тоді кріпити. Але є така спеціальна система ізофікс. Оці ярлички, вони вказують, що там є оці якби роз'єми для кріплення таких систем.
Системи з'єднання дитячої системи, передбачених їх конструкцією, та відповідати вимогам чинних в Україні правил і нормативів. Дитячі утримуючі системи встановлюються на місцях для сидіння, крім першого ряду. А от послухайте, у разі перевезення дитини віком до 3 років, подивіться, до 3 років у легковому автомобілі на місце для сидіння першого ряду, тобто праворуч від водія, дозволяється, які встановлюються, ну, це за умови встановлення проти напрямку руху з обов'язковим відключенням фронтальної подушки безпеки для цього місця сидіння. Дивіться, я поясню. На передньому сидінні дітей не можна розміщувати, але до 3 років, отак, у такій люльці, бачите, можна розмістити ось тут попереду біля водія. Але проти напрямку руху, як це зображено на фото, і при відключенні фронтальної подушки. Це як? Ключем запалювання, тим, чим ви запускаєте автомобіль, або там, де двері відкриваєте, або там, де бардачок відкриваєте, провертаєте такий перемикач, бачите, on-off, вимикається фронтальна подушка для пасажира переднього. І щоб ви не забули, на торпеді у вас буде написано Passenger Airbag Off. І тоді встановлюєте дитяче крісло. Звісно, дитину забрали, сів дорослий друг, для нього бажано подушку вімкнути. Та сама маніпуляція, ті самі рухи. Провертаєте Passenger Airbag On. А щоб не забули, на панелі приладів, ну, на центральній консолі буде нагадування, ну, всюди по-різному, буде бликати, що Passenger Airbag Off, і буде весь час вам нагадувати. Потім, коли ви її вимкнете, такий тест відбувається, воно зникає, щоб вас не відволікати. Все добре. Як це робиться, от я вам пояснив. А праворуч зверху можете побачити дитячий замок. Він простіший, можна пальцями перемикати, і він в дверах розташований, в задніх. Тобто зсередини відкриваєте двері, можна клацнути оцей перемикач і тоді і закрити, зачинити двері. І зсередини тоді смикай, не смикай ту ручку, двері не відкриються. Корисна річ від дітей, щоб вони самі не відкрилися. Зрозуміли?
А Airbag та подушка безпеки мається на увазі?
Так. Airbag – це подушка безпеки.
Мгм.
Ці речі тут не пояснюються, але я вважаю, що ви повинні їх знати. Дитячі утримуючі системи встановлюють та використовують відповідно до інструкції. Ну, звісно, будете користуватися чи бустером, чи люлькою. Прочитайте інструкцію, як правильно закріпити, використовувати. Характеристики дитячої утримуючої системи повинні відповідати масі та зросту дитини, про це говорили, яка в ній перевозиться. Діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах в пристебнутому положенні. Звісно, який тоді сенс від тої системи, якщо там дитина не пристібнута?
В принципі, все, що я хотів додати. Та за пасажирів, щоб ви за ними слідкували. В принципі, все, що ж ще додавати. Є питання? Я вже кілька разів вам казав і у розділі «Стоянка-зупинка» про речі, що залишають пасажири, щоб вікна потім не розбивали, вікна, які вони до кінця не закривають, двері, які вони до кінця не закривають, двері, які вони відкривають з розмаху. Ви водій, ви несете відповідальність за пасажирів. Слідкуйте за ними, вгамуйте їх, якщо треба, розсадіть. Хтось мені радив з учнів вже висадити такого пасажира. Ну, якщо він загрожує загальній безпеці, ну, то що вже зробиш? А уявіть собі нетверезий пасажир, якщо. І реально, ну, якийсь буйний, ну, і загрожує безпеці всіх інших. Ну, то таке. Я думаю, розберетеся. За дітей, скажіть, є питання? Ну, або
Ні, немає.
Немає.
по пасажирах, в принципі, може.
Та ні, наче.
Було в тестах питання
О, точно, так.
з приводу того, куди краще поставити крісло. І там відповідь, що посередині, типа.
Так, я хотів вас запитати, ви вже сказали, рахується, що посередині найбезпечніше місце. Так, тут в тестах це правильна відповідь. Є розповсюджена думка, що за водієм. В принципі, має право на існування, але ж, а якщо прилетить з лівого боку, в задню ліву дверку? Тому, в принципі, логічно, що посередині автомобіля. Чи ви хотіли щось додати? Давайте.
Саме посередині.
Що-що?
Чому саме посередині?
Ну, тому що найвіддаленіша точка від ну, потенційного місця удару, скажімо так.
Чому не
Хіба автомобіль перекинеться, ну, що вже зробиш? Навіть якщо перекинеться, знову ж таки, задня точка по центру, якщо подивитися краш-тести, вона теж міцніше, ну, страждає пізніше, ніж інші.
Мгм.
Є така. А знаєте, чому ніби рахується, що за водієм безпечніше місце? Я коли дізнався, так реально аж цей психологічний момент, що ніби коли водій розуміє, що буде зіткнення, він інстинктивно себе рятує і, відповідно, того, хто за ним сидить. Може, і є право на існування в такої теорії, але ж я ж кажу, ну якщо прилетить з лівого боку, що вже зробиш? А різні бувають випадки. Цей, ну там, та відео було, що не пропустив швидку, а пожежний автомобіль не пропустив автомобіль і чітко у задню праву дверку йому прилетіло. Пожежна, я думаю, навіть не відчула, але того розвернуло нормально. Не пропустив оперативний транспортний засіб. Ми ж третій розділ з вами роздивлялися вже, правильно?
так?
Окей.
Так.
Дивіться, в нас залишилося не так вже багато.
Та не будемо рахувати, як рухаємось, так і рухаємось, не поспішаючи, щоб воно краще засвоїлося. А я так думаю, що на наступному тижні ми закінчуємо. Тому тести, відповідайте, перечитуйте, готуйтеся.